Вітаю всіх на моєму каналі. Якщо ви дивитесь це відео, то вас точно цікава тема ножів, а саме таких от по типу фінського. Зроблений ніж зовсім недавно мною, власноруч, без гріндера, лише болгарка. Ну, для шліфування в мене ще там був такий собі поліровочний круг. Гарда з бронзи, руківка з горіха, морілкою трохи прокрив і на нет лаком наніс. Хоча лучше, звісно, для довговічності це воск або віск бджолиний натуральний, або із льняного масла. В порівнянні там можуть з воском його там розбавляти і так далі. Ще коли його там тепленьке, гаряченьке, там в пори хорошо заходить, всі ці моменти. Вуглецева сталь з рамної пилки 2,2 товщина спочатку була, зараз десь 2,15 після легенької поліровки. Ну, звісно, буде ржавіть, бо із цієї пилки це навіть не та пилка, що бистрорез, який називають, а це звичайна по дереву. Такі великі пилки, вони десь у метр з лишнім, мабуть, розпускати деревину на доску, шальовку. Ну, там понятно, що нема таких стандартів, щоб він там не ржавіла та пилка і так далі. Ну, у мене була така пилка, я з нього зробив. Болістер або гарда, як її називають, в ряд пропилюється маленьким сверлом, потім простукав, викришив трошки і над фільком прорізав уже до тих розмірів, як мені треба. Звісно, не сказати, що тут до долі міліметрів все подогнано, понятно, є маленькі огріхи, як то кажуть, да? Але підігнано більш-менш нормально. <clears throat> Всередині йде невелике, звісно, звуження, потім йде, так сказати, всадна схема, йде звуження і йде на звуження. Так, десь ось поки, ну, 8 см тут входить. І по типу, як фірма Мора робить, це шведська, там у цьому, так сказати, цій пластині зроблені такі вирізи. Їх штук 5. Тут раз, два, три, чотири, п'ять. Ну, в общем, такі П-образні вирізи для того, щоб коли це все садиться на епоксидний клей, То воно потім вже не висмикнеш, вже буде надійно триматися. Такий ось п'ятачок зробив, майже свинячий, да? <laughs> Ну, це так на тип, фінський тип. Хоча фіни роблять трошки от руківка, чуть-чуть отут навіть товстіша йде. А я заглубив трошки, виборку зробив більшу. Ну, нічого. Це не сказати, щоб я там копіював, оскільки і сама гарда у класичних фінських, вона така чуть полукругленька, як ковпачком надівається. А тут чисто така от пластина металу з бронзи чи латуні. Що вуглецева сталь, так, з самого початку фіни і робили з вуглецевої сталі. Ніякої нержавійки в ті часи не було. Це зараз вже роблять з нержавійки. І в переважній більшості багато знаю я. Мора, наприклад, ну це шведська фірма, але вони теж роблять. У них, якщо з вуглецевої, також десь 2, 2,1 товщина вуглецевої. Якщо роблять з нержавійки, вони десь 2,5 роблять, там ще є посилені 3,2 мм, це в обуху я розказую всі ці моменти. <clears throat> Довжина, значить, загальна без 1 мм 26 см. Довжина леза 134 мм. Тобто такий не з маленьких ножів. Звісно, філейні є там 15, тобто 150 мм. Але цей по ширині 26, 134, в обухі 2,15. Руківка 125 мм. Це так сказати, з болістером чи гарду, як то її називають. І до самого завершення 125. Реально руківка, ну ось моя рука, да? І тут навіть в усі сторони на будь-яку товсту, велику, міцну руку розрахована. Такий ніж і зручний, і так якби подивитися в усьому, багато хто відмічає, що фінського типу ножі, вони найбільш зручні для користування. Через то мені так от сподобалось, і я в такому стилі зробив. Скандинавські спуски тут самі натуральні, в ноль ідуть. Заточка така, як треба. От я робив перед цим ніж, теж трошки похожий на фінський тип, але руківка тут, як бачимо, вже ну, зовсім інакша, так? Вона трошки менша, та само і лезо чуть менше тут, бачимо, да?
Але, ну, руківка тут, як бачимо, зовсім не фінська. І що я хотів сказати, тут скандинавські спуски. А тут я і спочатку робив скандинавський спуск, а потім, як зашліфував, як пішов, погнав, в общем, десь зсередини, і потім в лінзу. Зробив в лінзу. Тут товщина, як подивитися, майже одинакова, хоча я пам'ятаю, що тут 2,5 вроді би було, чи то 2. Ну, в общем, як подивитися, так цей навіть товстіший. І це можна буде заміряти. Так що отак от, такий тип мені сподобався. Самі зручні, самі цікаві мені ножі фінського типу. І з кожним разом я наближаюся до більше, так сказати, оригінальності їх виробу. У мене навіть є в планах зробити, можливо, надалі, щоб от більш ще таку копію-копію, да, щоб і гарда відповідала, і тут трошки поправити з цими, так сказати, задком. Ну, а це руківка з горіха, хороша, добротна, морілкою пропитана, на пальцях видно, лаком забабахано. Надійний такий ніж, тут всередині добротно, далеченько вкинуто, все це на епоксидку посаджено, ну воно не просто так, що вкинулося і все, а воно вже твердо, хорошо туди заходило, ще плюс епоксидна смола двохкомпонентна. І отакий от витвір вийшов. Тож, якщо сподобалось, ставимо вподобайки, підписуємося на канал. Далі буде ще різного цікавого нового. До зустрічі, до нового відео.